Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги поясну сумку для набоїв. Це зручне та функціональне рішення для зберігання та перенесення гільз різного калібру. Легко кріпиться до тактичних рюкзаків, поясів або інших поверхонь. Підсумок забезпечує надійну фіксацію гільз, запобігає їх випадковому випаданню та забезпечує швидкий доступ. Ви можете обрати між сумками на дванадцять або вісімнадцять набоїв. Цей підсумок є відмінним вибором для мисливців та спортсменів.